Всім привіт! З вами сьогодні знову Grand. Давно не випускав вам відео, але зрозумів, що це потрібно зробити чимнайшвидше. Сьогодні у нас на огляді ось така от рейтингова гра, де попався я, граючи за Швейцарію, проти Еріка, який грає за Францію, та його союзника Вакі Крін, не знаю хто це, також грає за, за Швейцарію, та мій союзник Кода. Видно зразу по розвитку, як будуються будівлі у мого союзника. Все дуже погано, все далеко, все якось дуже повільно, і зразу побачив, що він грає в піку, і зрозумів, що діла не буде. Тому я також вирішив грати в піку тільки для того, щоб швидше продавити синього. І надіюсь, у мене вийде все це зробити. Можемо зараз подивитися. Такий от рельєф у мене доволі класний. Такий от є пагорб, від якого можна легко оборонятися. Також дуже багато гор, що також буде легко побудувати якийсь паркан. А мого союзника трошки гірша ситуація, тільки один такий пагорб, від якого можна зробити якусь оборону. Та в Еріка все набагато також краще. Приблизно щось по рельєфу схоже до мого, такий пагорб на центрі мапи, від якого також можна класно щось зробити. І ось що, чому я саме вам показую цей повтор. Стіна, Ерік грає у стінку, відразу її закладає. А я цього не бачу. Зараз можна побачити, як я бачу мапу. Я цього не бачу. У мене виходить десь приблизно триста з чимось рундаширів, плюс коробка сто дев'яносто шість з піки помаленьку виходить. Ну, все заточено на те, щоб просто пробувати прорашити синього. І я думаю, у мене це вийде. Ставлю дві стайні відразу, запускаю з них драгунів вісімнадцятого століття. Мій союзник тим часом грає також у рундаширів, також у піку. Але видно, що цей білд у нього виконаний набагато гірше, і я думаю, що він просто імпровізує, граючи. Поставив ардепо. <clears throat> Я ардепо поки що не ставлю. Навіть не пам'ятаю, чи я точно буду його ставити. Що бачить команда справа у нас? Ось зараз можемо подивитися. Ось так команда справа у нас бачить мапу. Виходять рундашири в мого противника. Є стайні, але коней доволі мало. Тільки шість коней, чотири хвилини залишається миру. Ставиться зате третя каза сімнадцятого століття, тобто заточений на те, щоб було чим побільше мушкетерів. Ну, це цікаво, цікаво, але не знаю, чи це вірне рішення. Є одне ардепо. Ерік тим часом робить, виходить мушкетерів та рундаширів з дипломатичного центру, добудовує стіну. І, в принципі, до п'ятнадцятої хвилини він має її добудувати, так як він її зарано, в принципі, заложив.
То побачимо, що з цього всього вийде. Всі шахти зайняті у мого противника, тільки крім одної. А я так само зайняв вже всі шахти. Роблю гренадерів з дипломатичного центру, для того, щоб підтримати вогневою атакою своїх рундаширів та пікінерів. Є одна коробка сто дев'яносто шість пікінерів, це дуже добре. Дивіться, закладаю відразу так будиночки, тобто, можна сказати, проти якогось рашу, щоб можна і буде на відступі підпалити та знищити якусь кількість ворога а, мого противника. Закладається повністю паркан. Як бачимо, мій союзник не поспішає робити якийсь паркан. Можна ще перемотати. А тут я на цьому моменті починаю прокачувати вже пікінерів, зробити їм хоча б чотири чотири, розумію, що там у нас будуть стрільці, і мені буде доволі легко прорашити, головне, щоб він мене не розкайтив. Залишається двадцять секунд, я починаю виходити, трошки я навіть забув добудувати паркан. Паркан я пізніше почав розкидати на нього селян, для, тобто, щоб вони швидше його змогли добудувати. Я не бачу, що грає союзник, тільки на цьому моменті, коли вже починаю підходити, я бачу там багато січових, я бачу, що там мушкетери, і я бачу, що він відправляє свою армію якось вверх. Тобто таке враження на допомогу для Еріка. Мій союзник тільки-тільки починає закладати паркан, і тут я бачу, що йде на нього раш. І це дивно, тому що стіночники зазвичай, так сказати, сидять себе на базі та не поспішають виходити та допомагати союзникам, чи не, взагалі не поспішають воювати. Я тут просто нажимаю контрол А, у мене війська якось так розтягнуті, січка забігає, але розумію, що зараз я неї не пробіжу, я тільки втрачу її. Коні допомагають, гармати потрошки настрілюють, настрілюють. Тут розумію, що вже січкою можна буде забігти зараз, нижче опуститися, перехватити ці шахти, трошки, так сказати, позаважати йому в економічній ситуації. Гармати по чуть настрілюють. Ось така ситуація у мене. Тут ми бачимо, що Ерік починає продавлювати, є в нього гармати, мій союзник, добре, те, що він робить, він відтягує час. Він просто відтягує час, і це дуже добре. Я розумію, що мені зараз чим швидше треба просто зносити цього. Нація в нас однакова, тому красти тут немає чого. Ну, як ви бачите, я повністю зараз ношу синього. А тут, в принципі, немає на що дивитися. Піка в мене була прокачана шість, шість п'ять. Коні були прокачані <laughs> майже повністю. Тут нічого немає, та кірасу я не брав. Як ми бачимо, союзник глибоко закрився в базі, і він не щільно приймає Еріка. Тобто Еріка зараз повністю перевага. І я навіть не знаю, що по прокачкам мого союзника. Можемо зараз це переглянути. А по прокачкам в нього все дуже погано. Піка п'ять, п'ять один. Гармати настрілюють. <clears throat> Ну, ось такий бачимо тут бій. Під'їжджають гармати, і, в принципі, це не є проблемою для того, щоб зараз це все перебити. І знову ж таки, така цікава деталь того, що мій союзник грав у століття, але ця казарма століття в нього побудувалась десь тільки на сімнадцятій хвилині, що є доволі пізно, і це століття просто, так сказати, безтолкове. Як ми бачимо, синій врятував якусь кількість своєї армії, точніше своїх селян до бази Еріка, тому він зараз почне відбудовуватись. Тут на підході я вже побачив, що я бачу стіну, і розумію, що зараз або ніколи треба її просто пробувати штурмувати тим військом, яке в мене є. Як ми бачимо, союзник далі продовжує тягнути час, <clears throat> що дуже добре. Ерік починає відтягувати свої гармати назад. Котяться вони доволі довго. Відбивається вже селянами мій союзник. Ерік червоний його повністю зараз додушує. <clears throat> Шкода, що він так багато ресурсів втратив, виходячи у століття і виходячи навіть <clears throat> нічого, в принципі, не зміг з ним зробити, тому що це століття в нього вийшло на доволі пізніх таймінгах. І тут зараз цікавий момент буде того, що мій союзник, зараз ви побачите, що він зробить. <clears throat> Ясно, що тут не було чим відбитися, і по прокачкам все набагато краще у Еріка. Та й по кількості якісного ліміта в Еріка все набагато краще. Видно, що фіолетовий та синій два таких, можна сказати, якісь середнячки грають доволі слабо. <clears throat> Тому і не змогли нічого, так сказати, зробити. Не знаю, навіщо він ще будує ці будиночки. Знищив відразу два міських центра. Ерік все знищує, те, що позахоплював. Дуже дивно. Міг би це, в принципі, не знищувати, а робити ще якусь економіку тут. А я підвожу свою армію ближче сюди до бази. Мій ще союзник якось намагається відбудовуватись. Не розумію, чому він не зміг засейвити своїх селян до мене, міг би їх врятувати просто і розбудовувати вже в мене на базі. Але він цього чомусь не зробив. Дуже шкода. Я підвожу своїх драгунів чисто на допомогу для того, щоб підбити базу союзника, бо розумію, що не хочеться втрачати союзника, а хочеться, щоб він ще мені зміг допомогти в цьому бою. <clears throat> Синій, як ви бачите, починає відбудовуватись, по ресурсам в нього все доволі було непогано. Можемо зараз побачити, ресурси в синього нормально, їжі вистачає, думаю, що Ерік ще йому щось докинув. Тут я починаю потрошки штурмувати стіну, гренадерами так само настрілюю. І на цьому моменті мій союзник зараз просто здасться. Він просто здасться, він просто вийде зі гри. Дивне було рішення і незрозуміло для мене, тому що в нього були всі шанси для того, щоб відбудуватися. А тут я зараз провалю цей куточок.
Просто зірву цими гренадерами. Але ліміт в мене зовсім такий, сказати, неякісний, і ще піка взагалі виходить. Ще я не переключився на мушкетерів сімнадцятого століття, а далі штампую пікінерів з казарми. Тут цими драгунами я починаю відстрелювати, відбивати свого союзника, рятувати. Але через те, що е, останній з селян помер у союзника, мабуть, через те він і програв. І потім він просто вийшов, на жаль. Я перехватив одну шахту і вкрав націю. І це був дуже плюс. Я відразу починаю відбудовувати націю. Вийшов я вже в століття за Швейцарію, побудується перша каза вісімнадцятого століття, відразу два міських центри закладаються за Францію. Тут я думаю, що мені робити. Мабуть, це з одної сторони була помилка, тому що зараз перевага повністю на моєму боці, так як у мене дві нації, і я можу легесенько просто розбудовувати себе на базі <clears throat> та чекати вже приходу Еріка, так як Ерік тільки-тільки також починає виходити у століття, бо перші закладаються дві казарми вісімнадцятого століття, у мене вже вона побудувалася, дві, вже дві казарми є. Починаю розбудовувати потрошки націю Францію. Тут є деякі шахти, я їх зайняв, можна їх було б ще дозайняти, але це вже якось, знаєте, важко контролюватися, контролювалося, тому що дуже багато уваги приділялося і економіці, і бою, а все одночасно контролювати я ще якось не навчився. Ловлю невеличку картеч від гармат, від гармат, але бачу, що гармати стоять на пагорбі, і я зможу спробувати якось прорватися. І тут перевага повністю на боці Еріка через те, що в нього хороший пагорб. Да, так, немає стрільців на пагорбі, але зате є гармати на пагорбі. І плюс у нього взагалі стрільці, і плюс ще синій йому допомагає. <clears throat> Я починаю настрілювати трошки гарматами, щоб збити цю е, кучу рундаширів. Зараз зроблю тут картеч, так була картеч. Е, намагався перехопити гармати, і він їх видалив, на жаль. І я тут втратив все своє військо на його стрільцях. Він мене повністю, можна сказати, розкайтив, піка з рундаширами не змогла дійти туди навіть. Тут починає перезахоплювати а, мої казарми, точніше мої шахти. <clears throat> Я розумію, що тут мені треба відступати, сейвити гармати. Ці п'ятнадцять гармат дуже є важливим ресурсом для мене, і тому їх втрачати в ніякому разі просто не можна. Можна зараз перемотати, ось такі у нас бій тут проходить. Я, можна сказати, зараз я відбиваюся, а не Ерік. Я зараз повністю якби втратив всю свою основну армію, але вже переключився я на мушкетерів сімнадцятого століття, вже в мене виходять пікінери вісімнадцятого століття. Ставлю відразу стайні за Францію, є дві казарми. Пізніше я візьму і підкову. Підкову за Швейцарію у мене є, чотири стайні за Швейцарію. Дивіться, і була не увімкнена, не пам'ятаю, на якій хвилині я увімкнув четверту стайню. Було тільки три запущено. А це також <laughs> був невеличкий фейл з моєї сторони. Тут виходить піка, і Ерікове дотікання набагато ближче, тому йому легше це все, так сказати, контролювати. Я втратив свої гармати, на жаль.
Я їх втратив, але хоча б намагаюся засейвити те, що є, і в мене це також не вдалося. Всі гармати були втрачені в цьому бою. Саме на ці... Ну, я їх як втратив? Я їх видалив, я їх не віддав, я їх видалив. Тобто це я зміг доконтролювати. І зараз я розумію, що беру на контролата, відтягую свої війська е- назад. Хоча, навіть дивлячись на цей ліміт, можемо зараз глянути так статистику, на цьому, на цьому моменті в мене все одно набагато більше ліміт, чим в Еріка е- чи синього. Але знову ж таки ми бачимо, що синій хоч тут і програв битву, але він починає від-, відновлюватись. А, і так як я грав в піку, я взяв набагато пізніше швидкостріл і взагалі прокачку для стрільців. <clears throat> Тобто зараз я буду це все добирати та пробувати прокачувати далі свою армію. Можу перемотати трошки, як ми бачимо, добудовуються три стайні, ще підкову я не брав. Стрільці в мене перевімкнуті, я їх починаю трошки прокачувати, беру силу пострілу за вугілля, за залізо, дві швидкострільності в мене вже є на цьому етапі. Виходять коні французькі. Ну, тут все стандартно, два ардепо, зараз трошки пізніше я поставлю ще одне ардепо за Францію, точніше за Швейцарію, ще плюс за Францію. Дві потужних нації, так сказати, в одній грі. Дивіться, так ж помилка, що я так дуже якось рідко розбудовую ту другу націю. І зараз вже по ліміту бачимо, як в мене набагато швидше весь ліміт просто відновлюється, але Ерік також не відстає, так сказати, постійно-постійно доганяє. Але знову ж таки, я зараз граю один в два, тобто кількість армії є вже у синього, є кількість армії у Еріка, і їм було легше все відновити, так як Еріку базу ніхто і не, не чіпав всі ці п'ятнадцять хвилин, навіть тридцять хвилин, тобто він постійно відновлюється, постійно набирає кількісний ліміт. Не знаю, наскільки якісний, тому що з казарм в нього виходять і мушкетери, точніше і єгері, і пікінери вісімнадцятого століття. Дивіться, побачив я такий пагорб тут хороший на, на базі Еріка. Біля бази Еріка. Починаю, виходить, розстрілювати гармати йому трошки базу, зношу шахти, млин, будиночки, стріляю по селянам. <clears throat> А тим часом побудував Нотр-Дам-де-Парі, <laughs> французький собор, і перейшов у вісімнадцяте століття. Знову ж таки, починаю будувати вже казарми вісімнадцятого століття за Францію, для того, щоб було чим побільше військ, і вирішую, що з казарм вісімнадцятого століття швейцарських в мене будуть виходити, здається, пікінери, точніше єгеря, а з казарми французької будуть виходити у нас пікінери. Дивіться, такий момент, не знаю, навіщо він це зробив, але він вийшов з бази.
І чомусь почав зі мною воювати. Якась кількість армії в нього залишилась тут на базі, якась кількість армії тут залишилася, гармати взагалі там, багатостволи там, синій навіть не виходив йому на допомогу. Я розумію, що мені треба просто це брати і перебивати, але знову ж таки є невеличкий мінус, тому що їдуть багато стволи, я, я це бачив, я намагався їх контролювати, я намагався їх розстрілювати, і мені це вдалося. Зараз я його просто перебиваю, тут перестрілюю, так як все-таки ліміт у мене набагато більше, там я переважав в якомусь моменті його в два рази. Тобто доволі, доволі легко мені було це зробити. Але звідси яка кучність, і зараз просто сюди гарматами можна так настрільнути смачно. І я це, в принципі, і роблю. Постійно настрілюю гарматами, постійно намагаюся контролювати гармати, щоб чим краще розстрілювати армію своїх противників. Була картеч, знову ж таки, полягли якісь драгуни. <clears throat> У мене без кінця відновлюється ліміт, постійно він йде. І дивіться, не запущена казарма вісімнадцятого століття. Не запущена у нас стайня. Збираються ресурси, вже можу поставити другу стайню, виходить за цю націю. І знову ж таки, тут дуже цікавий момент, тому що, тому що на цьому моменті ігра почала лагати. І я вам зараз покажу, що сталося. Просто покажу, що сталося. Тобто зараз це нормально, нормально те, що залагало. Дуже цікавий момент стався, тому що зараз мої війська просто видалились. Просто на цьому моменті видались. Гра заглючила, щось сталося з хостом, я так розумію, і я не знаю, чи це тільки в мене. Можливо, так. Можливо, це тільки в мене залагала гра, і він перебив цей ліміт. Якийсь був дуже великий розсинхрон, і я втратив дуже велику кількість своєї армії. Збилися всі селяни. Селяни почали просто стояти на місці. Не добувають дерево, не роблять нічого. І я думав, що все, на цьому моменті я просто я зараз просто програю. І можна подивитися зараз цю статистику по ліміту. І все-таки я і навіть тут його переважав по ліміту. Хоча я просто я не розумію, що сталося в цьому моменті, чому мої війська померли. Ну, це вже, це вже залишилося в минулому. <clears throat> Зараз я знову ж таки відновив свій ліміт, включив піку, щоб їй було чим побільше, запустив, виходить, єгерів французьких з французької казарми та швейцарської казарми. Я роблю пікінерів вісімнадцятого століття. Вже я увімкнув, ні, ще не увімкнув, виходить, стайню. І дивіться, знову ж таки момент, що Ерік чомусь пішов сюди наверх, я також не розумію чому, і просто взяв, втратив свою армію. Я роблю тут йому такий так званий котел, він просто звідси вийти не може, і по кругу я його просто беру, перебиваю. Ще дуже хотів захопити ці гармати, які тут почали втікати, але, на жаль, в мене цього не вийшло.
<clears throat> А цю частину армії я рятую назад і відтягую. Цю частину армії я починаю надходити зверху, для того, щоб просто почати якось перебивати та швидше перебити весь цей ліміт. І виходить, що зараз проти двох армій, хоча вони не дуже великі, в Еріка так було набагато більше, ніж у синього, але вони все-таки були вдвоє, і два рази так безглуздо втрачати свій ліміт, це було незрозуміло для мене, тому що я знову ж таки два рази я просто перебивав. Можна зараз подивитися, що в мене є по армії, це шістнадцять гаубиць, двадцять гармат. В принципі, можна було ще поставити набагато більше ардепо, але я чомусь цього не зробив. А тут починає захоплювати свої ж шахти синій, <clears throat> забігає назад у свою базу. Я це поки що не бачу, бо зайнятий трошки взагалі іншим. Вже запустив я казарму, точніше стайню вісімнадцятого століття драгунів. Прокачав їх по максимуму, прокачую драгунів вісімнадцятого століття французьких. Бачу, що тут будується стіна, і я тоді почав розуміти, що це хтось знайомий. Тому що рідко хто так забудовується стіною, ось такі, можна сказати, лабіринти роблять. Але можна подивитися, що на цих лабіринтах зіграє навпаки проти нього, а не за мене, тому що його гармати не могли прострілювати через цей лабіринт. Тут я починаю проламлювати стіну, наймаю ще гренадерів для того, щоб швидше, швидше її проламати. Три казарми вісімнадцятого століття у мене за Швейцарію, дві казарми вісімнадцятого століття за Францію. Підвожу свої гармати, військо трошки відвожу, бачу, біга, біжать січові козаки. Тут був, намагався зробити рейд у нас червоний, але в нього це не вдалося. Ця армія перебила повністю всіх січових. Я тут розумію, що я переважаю кількісно, але на таких таймінгах в мене мало контролю і, так сказати, мало досвіду, і я не знаю інколи, що робити, як розвиватися, коли вступати в бій. І знову ж таки, можливо, хтось сказав би, що це буде помилкою, що я зроблю. Бо я зазвичай починаю не набирати ліміт, а просто починаю вступати в бій, і на цьому завжди я програю. На жаль. Тут бачу, що поля не засіяно, але є дві нації в мене, і мішки взяті за дві нації, тобто видобутка їжі доволі швидка, прокачується все. Тут фул академія швейцарська, тільки не взяв мушкет. І також за Францію я тільки десь починаю прокачувати військо. Знову ж таки кажу, що не зміг все контролювати нормально, постійно відволікався на щось. Бачу, що зловлю ліміт по житлових місцях, починаю їх забудовувати будинками. Ось як ми можемо побачити, ставлю швейцарські будиночки. Підвожу всі свої гармати. Знову ж таки біжить, біжать січові козаки. Добре, що тут був один пікінер і трошки засейвив мої їх гармати, але все одно, як ми бачимо, я їх втратив. На жаль.
Підвожу ще гренадерів для того, щоб пробувати проламлювати паркан. І ці гренадери самі лягають тут <laughs> на своїх, так сказати, гранатах. Та є широко якось Ерік, але до одного місця виходить е, широко ставати, так як весь ліміт, можна сказати, це піка. Одна піка. Також в мене дуже багато вже пікінерів, вже взагалі ліміт три тисячі сто п'ятдесят. І він постійно зупиняється, будиночки постійно хочуть будуватися. Третя каза швейцарська у нас ставиться. Виходять гренадери для того, щоб будувати швидше парк, розбивати швидше е, йому стіну. <clears throat> Побудувалася у нас вже казарма. Звідси також запускаю е, гренадерів. вісімнадцять тисяч, ну, гренадерів взагалі. Е, і тут розумію, що, мабуть, варто буде штурмувати цю стіну. Так як я залишився в два в один, то набагато важче буде на пізніх таймінгах мені вже відбиватися, тому що все-таки хлопці дві армії, і ці дві армії будуть чисельніші, ніж моя одна. Але, знову ж таки, Ерік за весь цей час не зміг забрати націю. А я, по факту, зараз граю з двома націями, і в мене також є в цьому перевага. <clears throat> Розстрілюю далі гарматами, там стріляю, намагаюся щось робити. Дуже великий вже ліміт, вже три тисячі вісімсот, і розумію, що якщо я хочу заходити, то мені треба повністю знищити хоча б цей шматок стіни, щоб він мені не заважав. Але я щось його знищував, знищував, все ніяк не вдавалося. І знову ж таки можна було ще раніше перемкнутися на єгерів, я це зробив, але доволі пізно. Зараз я розумію, що варто зараз пробувати штурмувати стіну, тому я підвожу, так сказати, свій щит з рундаширів, найманців, і просто натискаю контрол А, як ми можемо побачити. Просто розумію, що варто зараз спробувати штурмувати цю фортецю. <clears throat> Як ми бачимо, ці гармати просто настрілюють у паркани. Тут така кількість на одному місці, якщо сюди без гаубиць ми просто настрілювати, я думаю, що це все би полягло просто за три залпи. Але чомусь Ерік цього не робив, тому що гаубиць, таке враження, як то в нього не було, або їх була дуже мала кількість. Єгері дуже класно настрілюють, пікінери продавлюють, рундашири всі полягли, так і вони, вони йшли першими, але є гармати, є двадцять сім гармат, є п'ятнадцять гаубиць, і вони постійно щось розстрілюють. Намагався я контролювати багато стволи, які їхали, але, скажу чесно, важко це вдавалося, тому що я постійно сюди стріляв, а таке враження, що гармати просто не влучали в це. І на цьому моменті я думаю, що все, мій штурм просто пішов по одному місцю. Але знову ж таки, я бачу, що продавлює, мої пікінери продавлюють, і вони ще є. Можемо подивитися, як вони взагалі прокачані. Вони прокачані три-три всього лише.
Їдуть ще багато стволи, але вони знову ж таки не можуть нормально стріляти через те, що вони за парканом, за своєю вже стіною. Дуже багато стрільців у мене вижило, у Еріка все, так сказати, м'ясо просто померло, і я вже починаю його продавлювати. Без кінця, без кінця у мене вже йде дотікання, дотікання у мене вже в три рази більше, ніж у них, хоча вони на своїй базі. Перехопив я деякі багато стволи, і вже, так сказати, перевага повністю на моєму боці. Вже кидаю в бій всіх селян, що синій, що червоний, навіть не всі, що на камені хтось залишається. Але розумію, що все. Цю гру я вже точно повинен забирати. Гарматами починаю розстрілювати по селянам, дивіться просто, як це все лягає на одному місці. Вони просто не встигають доходити. Повністю картеч, так, все, селян, селян просто немає. Дуже багато гармат я перехопив. На цьому моменті тридцять дві гармати, двадцять гаубиць, і, ну, тридцять чотири гармати, можна сказати. Але, знову ж таки, враження здалося, що в мене, походу, не вийде це все продавити, але ні. Ні-ні-ні, підвожу я більше свого дотікання та починаю вже просто розстрілювати. Все-таки критична маса в мене більша, відвожу свої гармати назад для того, щоб поновити їхні удари ззаду, щоб їх не втратити. І вже починаю просто робити контрола, розтягувати ширше війська для того, щоб вони заходили по, так сказати, по всій території бази. Ще плюс намагаюся щось робити на базі, якусь створювати економіку. Січові біжать, але нічого вони зробити не зможуть. Прострілюю його повністю гарматами та починаю просто заходити. Можна було, до речі, увімкнути пікінерів з казарми для того, щоб поновити якусь масу військ. Але я цього не робив, про це навіть не задумувався. Постійно контролюю ресурси, щоб було з чим стріляти. Також була велика помилка, що я, я втратив золоті шахти, я їх не поновив, я втратив вугільні шахти, я їх також не поновив. Але ресурсів, в принципі, вистачало, але знову ж таки, це помилка, і треба вчитися на своїх іграх, аналізувати ці ігри та робити так, щоб наступні вони ставали кращими. На цьому моменті Ерік просто здається, бо розуміє, що все, він вже не може, не зможе нічого зробити. І синьому не залишається нічого, як просто вже програти цю гру. Також, дивіться, встиг відбудуватися, встиг зробити століття, побудувати дві казарми. Гра тривала у нас п'ятдесят дві хвилини, і на цьому позитивному моменті для мене вона і завершилася. Я зміг продавити, я зміг виграти стіну. Так сказати, Grand штурмував фортецю, і в нього вийшло все удачно. Тому ось така от цікава гра вийшла. Дякую вам за перегляд, дякую, що додивились до кінця. Далі планую ще випустити відео, назбиралося в мене багато доволі цікавих реплеїв з рейтингу, тому я думаю, вам сподобається та буде цікаво. Потисніть вподобайку, хто ще не підписаний на канал, можете підписатися. Далі буде. Заходьте на стріми та підтримуйте молодого стрімера. Слава Україні!